Усім привіт! Мене звати Настя, і сьогодні ми будемо з вами готувати пиріг. Можете його називати кексом, як вам завгодно. Якщо ви зробите його у формі кекса, він буде кексом. Якщо ви зробите у формі пирога, то це буде пиріг. А, для цього нам знадобляться яйця, олія. М, Що це у нас?
Цукор.
Цукор, точно. Цукор ванільний, цукор звичайний, розпушувач і мука. А, для початку ми включаємо духовку вверх-вниз на сто вісімдесят градусів і чекаємо, аж вона нагріється. Я туди все розказую, а то головна камера. А, беремо мисочку і вбиваємо в мисочку яйця.
Скільки береш? Три?
Три яйця. Так. Все добре?
Так, чекаю твого кекса.
Да, ну, добре, то чекай. А, а ще один важний момент. Один важний момент. Ще для нього ми потребуємо кефір. Кефір або сметану. Ну, це залежить, що вам більше подобається. Якщо ви берете сметану, то на двісті грам сметани ще додайте, будь ласка, двісті грам теплої води, щоб він був не заважкий і щоб він був пухнастий, смачний і легенький, як пюрко. Е, кефір.
Скільки беремо?
чотириста мілілітрів кефіру. Можна холодного, можна теплого, який вам більше подобається. І вливаємо сюди. Сипемо двісті грам цукру. І беремо міксер, чи блендер, чи в кого що є. Все нам підходить, все буде супер. І збиваємо хвилинок вісім до розпущення цукру. А ще можемо додати одразу е, ванільний цукор, щоб потім ми вже нічого не взбивали.
Скільки ванільного в тебе там?
Пачечка ванільного цукру, залежить, який у вас ванільний цукор. У мене, не буду називати фірму, тому що вони нам не заплатили за рекламу. Тому так, збиваємо блендером.
В тебе перше відео і така реклама.
Я на перспективу. Це мусить бути. Ми взбили яйця з кефіром чи сметаною, у кого що там є. Е, тепер ми додаємо олію. Відставляємо.
Беремо муку і просіюємо муку. Муку ми беремо на око, десь плюс-мінус чотириста грам, але тісто має вийти як густа сметана. Муку, якщо хочете, можете не просіювати. А якщо хочете, можете взагалі нічого не пекти, дівчатка, піти, купити собі в магазині якогось печива або якихось тісточок і не заморачуватися з цим всім, кому воно це треба.
Це що ти робиш? І я.
Ну, слухай, бо ми зараз що? Відпо-, ну, не відпочиваємо, ми зараз шукаємо себе, чим би нам займатися, а дівчата деякі працюють, і важко працюють, і мають дітей, і ще й не одного, то... Але якщо ви е, зробите цей пиріг або кекс, як, як вже я казала, можна його називати, то ваші будуть у захваті. Бо, наприклад, мій син обожнює це, да і чоловік теж. Коли я печу цей кекс, я його ховаю від сина, тому що більше нічого він не хоче їсти і кричить кекс. Йому два рочки, і він кричить кекс!
Як ти годувати можеш кексом сина?
Я, е...
Ти ж повинна тільки моркву давати, вітамінну.
я вам скажу так, що почала його готувати, готувати, годувати так не я, а моя мама. Взагалі це рецепт моєї мами. Е, якийсь час ми жили разом, і вона дуже часто пекла це для моїх хлопців. І вони були у захваті, і це від неї я навчилась цього, цього рецепту. Він виходить дуже вологий, для нього нічого не потрібно лишнього. Ну, звісно, якщо ви не любите там щось, якісь додатки чи ще щось. Він дуже смачний і розлітається. В принципі, як і все, що готовлять на Ютубі. Вмішуємо муку.
Ой.
Ну, до речі, до речі.
А мені вчора чоловік питав, чи ви будете гарні відео робити, чи так, по-домашньому.
А можна розказати про роботу, яку мені недавно пропонували? Про, це просто про гарне відео. Я е, шукала собі, ну, таке щось доробити. Е, якісь пару, пару злотих. Копійок. На що, на що ми орієнтуємося? На злоти чи на копійки?
<clears throat> На гривні.
На гривні. Е, пару гривень собі доробити і шукала якесь, може, або прибирання, або ще щось. І було чудове оголошення, мені все підходило. Я написала цьому хлопцю, він мені відповів, я йому задала якісь такі, ну, питання, які стосуються безпосередньо цьому, цього оголошення і без, безпосередньо цієї роботи. На що була тиша декілька годин. А потім він мені відписує і питає, чи була би я згодна прибирати віп-апартаменти. Там була, ну, така достойна оплата, і я зацікавилась. Не можу сказати, що це пройшло мимо мене, повз мене.
Ні.
На що він мені відповів, що це будуть ем, прибирання в бікіні ем, для клієнта. А в цей момент я била свого двохрічного сина. Е, ходив по квартирі мій чоловік. Ну, я вибачилась, сказала, що чоловік цього не зрозуміє, на жаль, і тому я не зможу взяти в цьому участь. Але і додаю е, прошик до печення, як це називається?
А, розпушувач.
Розпушувач тіста. Даю цілу пачку, не жалійте. Е, тридцять грам.
Скільки там в пачці написано?
Це просто, ну, така база, до якої ви можете додавати все завгодно. завгодно. Можете подавати зі згущеним молоком. Е, до речі, якщо вам буде цікаво, то ми попробуємо приготувати згущене молоко у нас на каналі. Так що пишіть в коментарях, слідкуйте, підписуйтесь, нажимайте дзвіночок, е, і будемо щось думати далі.
Поширюйте в дописах, передавайте знайомим.
Обов'язково, обов'язково.
Кажіть, що ви робите все не так, або як ви робите.
Да, буде дуже, да. Угу, да. Так, буде дуже цікаво. Тісто у нас вийшло густе. Як густа сметана, дуже густа сметана. І, в принципі, у нас все готово. Тепер ми перекладаємо тісто у форму, яка у вас є для пирога, або для кекса, або можете навіть для мафінів використовувати і робити це як порціонні кекси, все буде е, і так добре. І беремо форму. І тепер відправляємо його на тридцять хвилин у духовку.
сто вісімдесят?
сто вісімдесят. І тепер будемо чекати на нашого красунчика. Пройшло тридцять хвилин, і ми достаємо наш гарненький кексик. Ось така краса у нас вийшла. Але я пропоную вимкнути духовку, класти його ще на хвилин п'ятнадцять-двадцять.
Той, що кексом називається.
Але це кекс або пиріг. Ось такий він у нас вийшов, гарненький, вже весь.